Намалював картини обереги Козак Мамай. Будь ласка. Козак Мамай – це картина оберіг, який висів в багатьох українських хатах, набув поширення ще в сімнадцятому столітті, а найбільшого поширення в вісімнадцятому, на початку дев'ятнадцятого століття. Малювали їх здебільшого іконописці, в хатах їх вішали на рівні з образами. Ця картина має свою певну таку канонічність теж. Козак сидить в позі лотоса завжди, під дубом. В нього є кінь, рушниця, шабля, ці всі предмети мають свій сенс. Цей сильно відрізняється, не, не часто зустрічається такий мотив. Відрізняється своєю простотою. І навіть мені нагадує такі античні мотиви.